Як твоє життя змінилося з початком війни? Як переселилася?
Доброго дня. Життя, звісно, змінилося кардинально. Те, що було в минулому, в принципі, про нього можна забути. Тепер я вважаю, що в мене почалося нове життя. Тому що ми цілий рік, коли почалася війна, я з міста Каховка Херсонської області, яке знаходиться на лівому березі, яке до сих пір знаходиться в окупації. І тому ми цілий рік просиділи там, дуже сподівалися на те, що цю територію звільнять, але цього не сталося. І тому в останній момент, коли вже кордони були майже перекриті, коли вже ходили просто примусово роздавали російські паспорти, ми змушені були теж за дуже великі гроші виїхати всією сім'єю.
Це було одразу чи коли? Чи ви там прожили деякий час? Ну, після рік в окупації, так?
Ми прожили рік в окупації. Рік в окупації, да, ми прожили. Коли вже умови стали нестерпними, ми вже розуміли, що там у нас була якби 16-річна дитина, яку треба було вчити.
Мгм.
І тому ми заради неї, це вона була для нас таким великим стимулом для того, щоб ми взагалі виїхали звідти.
Мгм.
І так як мости всі були підірвані через Херсон, через правий берег неможливо було дістатися, тому єдиний вихід було виїжджати через Крим, через Каланчак, де ми пройшли через допити і так далі. І їхали через усю Росію, Латвію, Литву, Польщу, потім приїхали до Львова, де оселилися у шелтері на Арена Львів. Там провели цілий тиждень, а потім вже приїхали в Кременчук.
Мгм.
Тут у моєї сестри, частина, її чоловік служить, і тут дислокувалася його частина тимчасово в Горішніх Плавнях.
Мгм.
І тому він нас запросив сюди, тому ми приїхали, опинилися тут.
А ти, сестра, її донька, так?
Угу.
І ще хто?
І мама.
І мама.
Угу.
Мгм. Зрозуміло. Як тобі Кременчук? Ти вже адаптувалася?
Взагалі, да, Кременчук, прийняв нас привітно. Було таке відчуття, що ніби я потрапила додому. Ну, це така, ні, Кременчук – це якби якась така збільшена Каховка. Тут дуже подібна атмосфера, дуже є подібні місця, і навіть дуже часто зустрічаються люди, мені здається, що вони з Каховки.
Мгм.
От наскільки якісь такі знайомі дуже типажі. І тому якби дуже легко адаптувалися.
Мгм.
Ну, я вам хочу сказати, що всій сім'ї нам тут подобається. І якщо вдасться пустити тут коріння, то я з задоволенням залишусь тут.
Домівка там ціла чи зруйнована?
Ну, домівка поки ціла. Ну, я, в принципі, не знаю, в останній раз, коли ми виїжджали, там був вже зруйнований балкон і вибиті вікна. Тому я не знаю, як там. Тому що стає...
Ну, не плануєш повертатися, якщо там буде закінчиться війна?
Ну, я не знаю, мене там немає стимулу туди взагалі повертатися. Я ж кажу, якщо вдасться пустити коріння в Кременчуці, а я думаю, що це станеться, тому що я вже влаштувалася сюди на роботу.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому, думаю, намагаюсь тримати таку позитивну ноту, не бути в стані жертви.
Да, так.
Просто нас також там так пристріляли, що я вже просто перестала всього боятися. І навіть коли, в окупації, щоб ви розуміли, це щоденний обстріл.
Щодень майже під самим вікном. І тому навіть коли в нас там не було сигналу повітряної тривоги, тому ми нікуди не ховалися, ховалися тільки в перший день. Коли у нас племінниця бігала перелякана з хати в хату, давайте куди-небудь підемо. Ми пішли в підвал одного будинку, але там була глина, там була дуже, ну, сирість така, там не було жодних умов. Ми за 5 хвилин там так позамерзали і вирішили, що більше ховатися ми не будемо, і тому сиділи якби вдома. Але
До речі, а ви брали участь в мітингу? Там був мітинг, да?
да, ми в березні там в нас в Каховці пройшло декілька мітингів на підтримку України. Знаєте, дуже було великим здивуванням те, що я не думала, що в нас в Каховці, хоча південь вважається таким російськомовним і проросійським, можливо, навіть, що не було так багато патріотично налаштованих людей. І навіть ми наскільки були рішучі, коли йшли ходою місту, що в нас там в дендропарку стояли російські танки, які вже були там наводнені цими орками, так сказати, як їх там називають. І ми вирішили, ну, йти брати ці танки голими руками. Всі разом, всіми людьми, але коли пішли на розвідку, їх саме в той час там не було.
Закінчилося мирно, вас не розігнали там?
Було всього три демонстрації, які закінчилися мирно, але четверта, на якій я, на щастя чи, на жаль, ну, не була присутня, її просто вже тоді в людей стріляли із автоматів. Тоді вони вже були присутні в центрі міста, були попереджені, що це відбудеться, ця демонстрація. Правда, я не знаю, чи були там, ну, вбитих точно не було, можливо, були поранені, але точно таких даних у мене немає. Взагалі, ну, що допомогло мені адаптуватися взагалі життя в новому місті, що мені допомогло? Тому що, якби там, якими ми сильними не були, а коли ми опиняємося в новому місті, це, звичайно, якийсь такий психологічний стрес і потребує якогось адаптаційного періоду. І адаптуватися, і влитися, і, так би мовити, в нове життя мені допомогла літературна творчість. Ну, я дуже давно пишу, ну, от, вірші, казки, оповідання і так далі. Я почала відправляти свої. Я це і раніше робила, але от знайшла в собі силу відновити в Кременчуці знову ж таки діяльність. Відправляла її в журнали, ось які ви бачите, декілька журналів на виставці присутні.
Це журнали, в яких ти публікувалася, так?
Да, в яких я публікувалася. От, якщо дозволите, от у цього журналу взагалі якраз така коротенько окрема історія. Я послала туди матеріали ще до початку війни. Але коли журнал мав був мені прийти, почалася вже війна. І він прийшов в Херсон на пошту, але потім його відправили назад. І коли ми приїхали в Кременчук, я просто заради інтересу позвонила в це видавництво і кажу, вам випадково не повертався мій журнал? А він каже, випадково повертався. Каже, ми дуже раді, що ви живі і здорові. І чесно, мені кажеться, це була така для мене радість, що хтось зрадів, що я взагалі залишилася жива. Тому в основному я пишу про війну і ще Зараз, в будь-якому разі. І от дуже велике для мене значення має те, що от в мене виникла така ідея, якщо пам'ятаєте, відео було з хлопцем, коли який повернувся з полону і їв яблуко.
Так.
Це мене так надихнуло, що от я зрозуміла, що мені потрібно зробити ще щось більше для того, щоб популяризувати взагалі тему війни і взагалі хлопців, які там загинули. І тому я створила сторінку у Фейсбуці, де створюю короткі ролики, ну, от, буквально 8 віршованих рядків присвячую героям. Але це не просто герої, це люди творчих професій, це письменники, це поети, це айтішники, це вчителі і так далі. Тобто хлопці, які б могли зробити дуже великий вклад у майбутнє України, в її розвиток. Але, на жаль, вони були наскільки патріотично налаштованими, щоб їм не було шкода життя для того, щоб віддати його за Україну. І тому вважаю, що вони варті цього, що ми повинні їх пам'ятати, і пам'ятати про них і про їхню творчість.
А сторінка, як ти підписана в Фейсбуці?
Ну, я пишу під псевдонімом Катя Яд. Можливо, ви зустрічали мої ролики, ну, і там вже їх буде десь близько 150. І я продовжую це робити, і навіть коли закінчиться війна, дай Боже, я все одно, тому що дуже багато загиблих хлопців, які варті того, щоб їх пам'ятати. І тому я буду продовжувати цю діяльність. Вірш народився, так би мовити, серед сну вночі. Він називається «Голоси». Серед ночі сколихнули голоси, то із Бучі мовили ліси, загули херсонські поля і донецька спалена земля. На Савур могилі вся трава, некошена, зелена і жива, шелестіла на різні голоси, і ніби чулося: «Спаси мене, спаси!» В один голос мовили міста, розкривалися їх спечені вуста, і з них кров аж чорна і густа. Ой, біда, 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 біда! Голосили Буча і Ізюм, в їх очах стояв безмовний сум. Голосили Київ і Ірпінь, десь у церкві чулося амінь. Голосили Охтирка, Соледар, ой за що, за що нам ця біда? Голосили Маріуполь і Іловайськ, нас згадай, не забувай, не забувай. Голосили Мар'їнка, Нью-Йорк, ой коли ж заплатимо ми борг? Змилуйтесь над нами всі боги і пробачте нам усі гріхи. Голосили взяті у полон, о, невже це все не сон, не сон. Мертві голосили в унісон, це не сон, не сон, не сон, не сон. У мій сон вірвався стогін міст. Я відчула, як летить угору міст, мене всю прошив нестерпний біль. Боже, збережи нас всіх. Амінь.